Сьогоднішній урок був дуже цікавим. Так, це правда. Мені дуже сподобався. Рятуйте! не тікайте! Я це хочу допомогти! А що таке? Я не знаю. Таті! Вирушаємо додому! Швидше! Таті! Та годі тобі, літаку не так витрати. Вирушаємо зараз, будь ласка. Мітло, лети додому. <звучить ешко> Не нас догнав. Бувайте, друзі! Ну, місіфу, чому ти тікав від щурика? Ну, таті, ти ж знаєш, у мене хитається зуб, і він майже випав, бачиш? А щурик хотів його вирвати. <звучить ешко> <звучить ешко> <звучить ешко> Ого, місіфу! Твій зуб справді міцний. А якщо він сам не випадає, що я можу зробити, щоб він випав? Я ж хочу, щоб прийшла зубна фея. Не хвилюйся, місіфу. Сьогодні Лілі прийде на перекус і ми разом допоможемо тобі. Побачиш? Угу. Привіт, друзі! Привіт, Привіт, Лілі. Лілі. Перекосимо? Так, але спочатку треба допомогти місі Фу. У нього хитається зубик, але не хоче випадати. Можемо зробити як бабуся з ниткою. Отакою. Чудова ідея, Лілі. Клас. Це гарна ідея, дівчата. Але ж це буде боляче, правда? Рятуйте! Рятуйте! Місі фу, ми навіть не встигли тебе торкнутися, але мені страшно. Якщо хочеш, можеш сам прив'язати нитку. Лілі зачини двері. Ні, не зачиняй. Ні, зачини. То що мені робити? Зачиняти чи ні? Ні! Будь ласка. Ага! О! О! Місіфу, здається, ти мене не зрозумів. Сиди на стільці і не рухайся, а ми зачинимо двері і твій зуб випаде тоді. Це ж дуже просто. Та я все зрозумів, таті. Саме тому я і втік. Я знаю, що буде. Саме тому мені страшно. А? Розумієте тепер. <крикло> О? О! Ні, О! Цю, О! тебе зуб! Кошмар! Зупинися, Лілі! Схоже, це теж не спрацює. Хм. Ха. Хм. Насправді місіфу. Усі мої ідеї скінчилися. Відкрий ротик, щоб я змогла вирвати зубик! Лілі, це погана ідея. Ти можеш боляче йому зробити. Ой, ой, бачите, я лише хотіла налякати його, щоб зуб випав. О, добре, дівчата. Здається, краще почекати, доки мій зуб сам випаде. <parler> угу, увы, увы. Як хочеш, місіфу, це твій зуб, тобі й вирішувати. А зараз гайда їсти тортик! Ура! <ucc hac divisions> Ой! Схоже, мій зуб випав. Усе добре, місіфу? Та усе добре. Просто трошки злякався крові. Ой, схоже, знову зараз упаду, мені здається. Ой-ой, ой ой мені погано, зараз. Тримайся, місіфу. Сьогодні вночі прийде зубна фея. Саме так, і вона лишить щось для тебе. Що? Сьогодні прийде зубна фея. Ура! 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 А чому ти лишилась тут на ніч? Бо я теж хочу, щоб зубна фея мені щось принесла. Але ж у тебе не випав жоден зуб, Лілі. Ні, але в мене є те, що краще малюнок зуба, а ще я пастку поставила, щоб її спіймати. Бачиш? Лілі, а ти не забагато їжі поставила? Та ні. Давайте вже спати. Я хочу, щоб вона скоріше прийшла, а <риклад> <риклад> Отаті ти не могла б мені допомогти. Звісно. Але що сталося? Я стільки з'їв, що тепер не божу пролізти через двері. Не хвилюйся, я допоможу. Велике дякую, таті. А. Нікому не розповідай, що ти тільки що бачила. Не хвилюйся, не скажу. О, о! феєчка о, приходила, приходила. Ура! Ура! Угу! Вона забрала мій зубик, але нічого не лишила. Звичайно, тому що це був не справжній зуб. <рив> о -о -о. О -о. А? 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 Велике дякую за вечерю. Вона була смачна. Місіфу, дякую за твій зубик. Він дуже гарний. Лілі, мені сподобався малюнок зуба, але ти маєш почекати, доки в тебе випаде справжній, щоб щось отримати. Зрозуміла? Таті, дякую тобі, величезне, теж. Гай.